Команди Ілля Бондарчук. Небезпечно обігрується проти сьомого, сьомого номера G C Barbershop. Боротьбу програє, і шостий номер з ударом, спокійно. Впритул до нього знаходиться Дмитро Шуст і забирає цей м'яч у Візаві. Бондарчук, вряд передача наперед на Шуста і спокійно. Шуст в боротьбі рухає м'яч вперед до воріт суперника, виходить на ударну позицію, віддає передачу під дальню стійку. І тут же воротар грає надійно. Але Шуст на підбиранні зміг розвернутися і Кавчак номером Mustang Taxi намагався обійти свого опонента. Але шостий номер G C Barbershop, хороша передача віддає на Кавчака. Той пробиває чітко воротаря, добивання від сьомого номера рикошетом, м'яч залітає в ворота. Опонентів відіграє. Оленковський зміг знайти передачу на Бонзика, той продовжує на правий фланг і забиває Шуст. Оленковський зміг знайти передачу на Бонзика, той продовжує на правий фланг і забиває. Максим Кавчак та Владислав Третяк. Хора перехоплює передачу своїх опонентів, порожні ворота. G C Barbershop, Гуцало продовжує на Хоменця, скидка на Хору і м'яч в ворота. Чак зміг повернути м'яч на Бойко. Mustang Taxi перехоплюють м'яч, Хора зміщується під ударну позицію, скидає на Гуцала, м'яч в воротах. На позицію повертає м'яч на Ігоря Хоменця. Богдан Хора. Обійшов Максима Мамедова і забиває Богдан Хора. Передачу своїх опонентів. Ненадовго. Барбершоп поновлює контроль над м'ячем. Третяк один виходить з м'ячем, пробиває з лівої, і воротар сейвить. Хоменець. Скидає на Гуцала, Ігор Хоменець. Знову на Гуцала. Вдвох вони намагалися розіграти.
Закидання від воріт G C Barbershop. І знову м'яч в воротах. Відбирає у нього м'яч, але не встигає зачепитися за нього. Ковальський поновлює контроль над м'ячем ненадовго. Гуцало у відборі. Хора відкритий і може виходити два в один просто разом із Гуцалом. Саме це вони і роблять, і м'яч в воротах. Дмитро Шуст віддає на, на Оленковського, той переводить знову на Шуста. І забиває Дмитро Шуст. Головою приймає закидання від своїх опонентів. Бондарчук знаходить передачу, і в більшості в атаці зараз знаходяться Мустанг Таксі. Шуст кидає на Бонзика, і м'яч в воротах. Помітно спускають темп гри Мустанг Таксі. Зараз проходить передача на воротаря, той знаходить Хору. Скидка в центр, удар, і воротар забиває. Це опоненти. Скидка в центр на Лук'яненка, він віддає на Бонзика, скидка на дальню і забиває Шуст. Тає на Лук'яненка, Лук'яненко переводить м'яч на правий фланг, Ілля Бондарчук вже рухається в атаку, продовжує на Максима Оленковського, той скидає під дальню стійку, Шуст скидає в центр, м'яч в воротах. Тримає м'яч поки що в центрі, намагається на себе витягнути людей або шукає продовження для цієї атаки. Бонзик під дальню стійку, м'яч в воротах. Намагається на себе витягнути людей або шукає продовження для цієї атаки. Бонзик під дальню стійку, м'яч в воротах.
І знову м'яч у воротах. Поплавський на прийом. Кавчак продовжено Третяка і Лук'ян. Скидка на Божка. М'яч перехоплює Вадим Гуцало. Перепитаємо потім. Хоменець закидає на правий фланг. Хора вже забігає Шуст. М'яча скидає та влучає стійку. Так, вривається в контратаку разом з Поплавським. Поплавський, Лук'яненко страхує його. Хора виносить м'яч.